Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні, який у нас сьогодні день? Мабуть, що середа. То дощ, то сонце, таке, коротше, на дворі чорті що, а в мене, як завжди, купа справ, купа роботи. І сьогодні буду відповідати на дуже цікаве питання. Прилаштовую вас. На столі буде шарудіть, так, а далі вже шарудіть не буде. Було вчора дуже цікаве питання, я не знаю, для багатьох воно актуальне чи ні, але тема досить таки важлива для тих, хто шиє. У мене не дарма тут я поприпірала манекени, що тепер буду спотикатися об них, так? І сьогодні ми з вами поговоримо трішечки про манекени, потім я трішечки попрасую, трішечки своє щось пороблю. Отже, тема манекенів. Який манекен обрати? Розповідала в багатьох відео, в багатьох прямих ефірах, але, мабуть, що приходять нові глядачі, тому деякі не можуть розібратися. Отже, манекен, чи потрібний манекен? Потрібний. Як його обрати? В залежності від ваших коштів та від ваших потреб. Давайте тепер розберемося взагалі, що таке манекен. Якщо ми беремо от такий от звичайний, отакий, так? Вони діляться на два типи. Виставковий манекен, просто для примірки одягу, просто для того, щоб сфотографувати. І манекен кравецький, самий справжній. Вони бувають м'які, як в моєму випадку, цей і цей, так? Так вони бувають просто з пап'є-маше, як робили раніше, взагалі манекен його робили з пап'є-маше, обтягували тоненькою тканиною і зверху чохол. Тепер давайте розбиратися, в цьому ж основна різниця. Ну, цей манекен, звичайно, що м'який, в чому його перевага, що ви можете заколювати булавки повністю на всю глибину, як ви бачите, а булавка ось такої довжини, майже 6 см, так? Куди завгодно. Сюди булавку ви не вхромите. Ви просто її можете захромити, хіба що в чохол, якщо на манекені чохол, так? Цей манекен не годиться для того, щоб на ньому взагалі робити якусь примірку. Але це не основне. Основне – це параметри манекена. Отже, давайте розбиратись. Що ми маємо? Ми маємо кравецький манекен з лініями. І в мене ще позаду стоїть кравецький манекен без ліній. Вони абсолютно різні і також для різних цілей. Потім поясню чому. Можливо, відео буде довге, зайчики, але стараюсь із свого особистого досвіду дати вам повне пояснення, для яких цілей. Я спочатку розкажу різницю, потім розкажу, для чого вони потрібні. Тому набирайтесь терпіння, готовте собі кофійок, чайок чи чим ви там займаєтесь. Отже, перше – це параметри. Казалось би, та що там манекен, так? Вони однакові. Ніхрена, вони не однакові, вибачте за мій французький. Давайте спочатку дивимося збоку. Я не знаю, що вам видно.
Хочу, щоб вам було, зайчики, видно. Отже, найперше це його параметри. Вони більш-менш однакового розміру. Я спеціально принесла, щоб вам пояснити. Значить, перше це параметри і сама конфігурація манекена. Є виставковий манекен, де лінія талії підстрелена, і є манекен, приближений до людської фігури, де лінія талії більш-менш на місці. Цей манекен на середній високий зріст, скажімо так, ну за середній, 1,70 м. От саме цей. Самий популярний, те, що шиють, так? І є ось такий манекен. В чому ви відразу бачите різницю? Ну, те, що лінія талії не на місці, ну то таке. Ви, в принципі, це я зав'яжу, щоб вам зрозуміло було, так? Подовжуєте лінію талії. Давайте зав'яжу чимось другим, якимсь просто якимсь пояском, щоб потім вам зняти заміри. Бо так, звичайно, що людині, яка, наприклад, не шиє і не використовує ці манекени, ну, взагалі важко понять, що тут ця Юля бігає кругом них і розказує. Різниця дуже велика. Значить, перше, це невірність параметрів. Якщо ви купили оцей манекен і будете на нього, на виставковий, робити примірку, то на людину ваше плаття потім буде підстрелене, воно буде неправильне. Чого? Неправильні пропорції ширини, як ви бачите, плеча. Неправильна шия. В цього манекена вона затовста. В людини зазвичай такої товстої шиї ну просто не буває. Цей більш-менш приближений до людської шиї, але вона трішечки затонка, ну для того, щоб робити. Далі, що в цього манекена є? Впадини над грудьми. Ось, як у нас у жінок, отут, в цьому місці. Ось. Це для того, щоб нормально посадити на грудну виточку, в нас в усіх жінок отут над грудьми є впадина, а потім груди. Так само в цього манекена вона є. В цього манекена нема, воно просто пряме. І за цього, коли ви на цьому манекені будете робити примірку, нагрудна виточка не лягає. Через то я завжди кажу, дивимось на людині, от те, що я приміряю на собі на примірці в новій колекції. Ви кажете, ой, на манекені якось не так, а на вас гарно. Бо я людина, а це лялька. Цей більш-менш приближений, тут є впадина над грудьми. Це по-перше. Далі, оформлення ключиць, отут. Цього манекена вони є. Я не знаю, видно вам це буде на телефон чи ні, але ось тут, ось якщо отак от я покручу його, в нього є як ключиці. Вони тут є. Цього манекена нема. Що це? Це прилягання горловини. В нас в усіх є ключиці. В когось більш виражені, в когось менш, але ось ці ключиці є, ось ці ключиці є. Коли ми вирізаємо виріз горловини, якщо приміряємо на оцю ляльку, то горловина може відставати і неправильно прилягати. Це номер 2 помилок. Ну, ви зрозуміли, так? Наступне.
Об'єм оцей ось спини. Об'єм спини і ширина спини. Цей манекен, взагалі ось цей, він предназначений для того, щоб шити в основному. В нього, бачите, подовжена лінія плеча, в того ні, в того, що там стоїть. Я за нього потім розкажу. І цей манекен більше для верхнього одягу, для жакетів, для костюмів. Тому для плать, можливо, він трохи буде незручний, але більш-менш норм. От саме цей, той уже без плечей, на нього зручніше надягати сукні. Так? Вони зовсім різні, тому ось так. Плюс тут видно всі кравецькі лінії основні. Основне положення – нагрудна виточка і розмоделювання її ось сюди наверх, так, куди угодно, в лінію пройми, ну тут зручно. Половина ширини, розміщення виточок, і плюс він з ногами, можна ще й брюки на нього приміряти. Надзвичайно зручний. Тепер по основному ви зрозуміли, що не так. Не так все. В цьому манекені не так все. Якщо ви хочете купити отакий манекен, то він просто буде для прикола, для того, щоб ви на нього, ну, щось там повісили, як-небудь, да, можна отпшикати. Але основне ви маєте робити, якщо ви взагалі нульовий новачок, то краще купити дійсно кравецький манекен. Або шити на людину ідеально, по її міркам, а на цьому манекені, ну, просто приміряли, просто так. Тобто цей манекен у мене просто так, для того, щоб він був. Бо я жалію оці два кравецьких інколи, на них не отпарюю, ну бережу їх, бо вони дорогі, так? Тепер давайте по параметрам. Дивимось, основне. Основне – це співвідношення об'єму грудей і об'єму талії. І ось дивіться, якщо ми беремо цей манекен і знімаємо до лінії талії висоту, а висоту ми завжди знімаємо від основання шиї. Не от сьомого оцього позвонка, як хтось там міряє, тому що виріз може бути отакий, може бути така горловина, може бути квадратна. То що, ви звідси будете отак от міряти? Ні. Довжину виробу я завжди знімаю від найвищої точки плеча. Ось вона, до талії. Тут ми приміряємо ось цього манекена. Тут в нього 42 см. В принципі, це підходить для викройок, для, якщо ви шиєте, знаєте. Тепер беремо ми оцей ось. Я зав'язала в нього на талії вірьовочку, щоб вам видно було. І ми дивимося тут. Тут у нас, зараз, тут у нас виходить 40 сантиметрів. Тобто 2 сантиметри вже вкрадено. Це значить, якщо ви берете оцей манекен, вже буде підстрелена лінія талії. В принципі, для низького росту норм, але він все рівно пишуть як на 1,70 м. Далі висота талії.
По полочці. Теж ми беремо, знімаємо висоту. І що ми бачимо? 42 см. Різниця, оцей баланс, його тут нема. 1 сантиметр, уявіть, такого в людини просто не було. Що сіє значить, що він просто прямий. В нього немає наклона тулуба, як у нас у людей. У нас, бачите, плече в деяких пряме, в деяких наклони наперед. Тут просто воно от одоробло, як я кажу на цей манекен. Тут що ми бачимо? Ви поняли, 1 сантиметр. Це дуже мало, це неправильно. Так не должно бути. Тут ми що бачимо? Від верхньої точки плеча через верхню точку грудей до талії тут 44 см, 44-45. Тут уже більше разниця і тут уже більш реалістично, якщо ми беремо оцей манекен. Ви зрозуміли. Так само ось тут пройма, але вона тут дуже тако впритик. Тут ви ніяк її не поміряєте. Тут сама наклон оцей, тут він такий просто дебелий. Тут горловина, ось дивіться, теж цей манекен, їх не буває ідеальних. Ну цей приближений до ідеала. Тут, якщо ми поміряємо шию, в нього об'єм шиї 32,5 см. Ну, я не знаю, яка це треба людина. Мені здається, що це ну дуже вузька шия. Так, дивимося, скільки в мене. Подождіть, я підлізу ближче. Ось так. 36. Да? Це в мене 36 см об'єм шиї чи ні? Чи це я неправильно поміряла? А ну-ка, подождіть, до зеркала підбіжу. Ні, 34. 34. Тобто ця шия, якщо ви на нього будете приміряти, просто гудзики не зійдуться. Ви зрозуміли, так? Тому завжди ми міряємо людину, а не манікен. А якщо я оцей поміряю, це він відповідає тому розміру. Тут у нас об'єм шиї 38 см. Тут на 4 см більше. Якщо будемо шити на цей, то навпаки горловина буде дуже широка. А це основні заміри, коли ми будуємо з вами плечовий виріб. Ви зрозуміли, в чому різниця. Тепер ще беру того манекена. Це теж м'який. Він відрізняється тим, що в нього просто чехол без розміток і він для спідниць. Бачите? Без ніг. Тут ми дивимося на обхват шиї. А тут обхват шиї 34,5 см. Оце більш-менш, так? І тут теж, якщо я зав'яжу до лінії талії, зараз ми подивимося баланс, ви зрозуміли. Основне, що ми дивимося на манікен, це оцей баланс переду й спини. Розміщення отут, щоб не було сильно грубе, таке, як в тому. Так? Ну і тут теж, як ви бачите, що тут ось трошечки вм'ятина є, але вона невелика. В принципі, нормально. От вам і те, який манікен обрати. Він должен бути похожий на манікен, а не на чорті що. Так, дивимося тут, що у нас виходить. Тут у нас по спинці Цей, мабуть, низько зав'язала. Цей на ще вищий зріст. Тут по спинці аж 44 см. Так, 45 навіть, а попереду. А попереду 47 майже. Ну, тут є баланс, але він теж незначний. Тобто саме більше приближене до ідеалу це оцей. Тому що в людей, ну, не буває отакого баланса зовсім маленького. Це хіба що, ну, зовсім, ну, ви зрозуміли, зовсім-зовсім маленька виходить оця різниця. Так? Буває таке, але дуже рідко. В основному. Ну, в принципі, більш-менш вони всі вам підходять. Для роботи. Тепер давайте для роботи, бо це, як завжди, я багато балакаю. Для роботи. Для роботи підійде найкращий варіант без оцих плечових накладок. Це специфічний манекен. Да, в нього удобні оці лінії, але оця плечова накладка, вона зайва, якщо ви будете шити тільки плаття. Якщо будете шити верхні вироби, ну ось дивіться. Бачите, які тут плечі і які тут плечі. Оце вам, якщо ви шиєте плаття, буде мішати і збивати з толку. Ви будете робити ширші плечі, і просто на людині, ну просто їх таких не буває. Подивіться на мене. От якщо взяти мені ось, я попереду поміряю, у мене тут взагалі 36 см, а тут аж 44. От представте, навіть якщо тут від точки до точки, то тут, ну, відповідає розміру. Навіть 45. Отакі отут збільшені плечі для того, щоб робити подплечники, щоб плече, щоб оця лінія тут удобно була відпарювати. Тобто оце не варіант. Якщо ви бачите пінопластові ще є манекени, в мене він десь валяється, є також, то взагалі рагуль. <laughs> Це так забігаючи наперед. Якщо ви бачите з такими видвинутими плечами, ось такими, так, не беремо. Беремо з обрізаними. Більш-менш такий, як і оця кукла. Так? Ось дивіться, настільки тут різниця в талії. В цього тут талія, а в цього на 5 см нижче. Хоча ростом вони одинакові. Ви бачите, що робиться? Ось, вони одинакового росту. Де в цього талія, в рахітіка мого, а де в цього? Бачите, наскільки нижче? Бо в людини талія нижча, цей дуже підстрелений. В нього, хоч вроді він і нормального розміру, але він весь якийсь не такий, як треба. І в цього теж ось стоїть, вам видно, де лінія талії. Оцей пластиковий або із стеклопластика, він не годиться для того, щоб на ньому робити примірки. Но, в принципі, якщо немає коштів, то пойдет і таке. Просто лінію талії будете робити нижче. На ньому ви не зможете заколювати щось, або шиєте 2-3 чехла, щоб хоч якось в чехол впихнути булавки. Відпарювати на ньому можна. Можна. Пари він не боїться, він не розкисне. Но враховуйте особливості, що в нього немає отут вм'ятини над грудьми.
І ви, якщо на ньому будете робити примірку, то на людині отут будуть складки й заломи. Так? Не буде красиво лежати. Тут же ми бачимо, так, я ось повертаю. Зараз я одійду, щоб вам видно було, бо на мене. Тут рівно, тут є впадіна над груддю. Тут уже ми можемо на цьому манекені більш-менш зробити примірку, на ньому буде сидіти. Наклон шиї, ви бачите, що тут прямий, тут є наклон шиї більш-менш нормальний. Вони відрізняються. Тут ви зверніть увагу, як іде живіт і куди в нього дивиться п'ята точка, а цей більш рівніший. Ну, опять же, фігури різні бувають у людей. Так що, в принципі, ви зрозуміли, в чому різниця. Отак я коротко постаралась вам пояснити, в чому основна різниця. В параметрах. Перше. Друге, в зручності використання, ну, звичайно, що ціна. Оці м'які манекени кравецькі, вони коштують дорого, вони реально дорогі. Вони вічні, тому що оцей поролон внутрі з ним нічого не буде. Ну да, почовпеться, чехол замарається. Тут чехол зйомний можна постирати, там чехол по інструкції знімати не можна. Оцей, що з ногами, там прям в інструкції чехол знімати не можна, його можна прямо на манекені прати. Але то таке, можна наверх пошити новий. Якщо що. Тут є, кстати, отут ось вставлений магніт. Для того, щоб ще й булавки можна було сюди, так? Тут ось. Тут в цьому манекені магніт. Це для тих, хто закалує щось. От я зробила якусь там викроєчку. Раз, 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 тут ось зручно, наколола, ну, в общем, удобно. На всі ці манекени я робила огляд. Вони всі є на каналі. Де купить, з ссылками, я не знаю, чи ця дівчина працює, мабуть, що вона ще працює. Оці і той, і той. Це купувала і дівчини Ірина, вона із Західної України. Оцей манікен десь, по-моєму, ми купляли в Києві його. Взагалі він стояв копійки, дешевий. Але, опять же, ви ж бачите, в чому різниця. Да, він, в принципі, підходить, щоб на ньому як-небудь плаття поцепити. Ну, для роботи, якщо ви хочете якісно зробити на ньому викрійку, примірку, подивитися, як буде, це не підходить. Ні. Робимо тоді на собі або на людині. Ще є варіанти ще дорожчих манекенів. Це якщо ви плануєте займатися шиттям професійно. Є ще варіанти ще дорожчих манекенів, 3D-сканування, приїжджають, прямо з вас роблять. Але в чому мінус? Що буває, ну людина от, плюс-мінус навіть 5 кг, все, річ не сяде. Тому, ну, смисл в тому 3D-скануванні, краще купіть собі декілька якихось манекенів, приближених до вашого розміру. Питають, що краще взяти, менший чи більший манікен, чим ваш розмір. Краще менший. І просто річ шити або більшу, або є такі поролонові накладки, як Як підплічники, або просто купляєте поролонові підплічники і де треба підколюєте, тим самим ми збільшуємо об'єм як грудей, так і стегон, де нам треба. Ви зрозуміли, краще взяти менший, тому що з більшим, якщо що, буде складніше. Оце я не знаю, що я в цьому відео намолола вам, буде вам цікаво чи ні, але ну, різниця в них огроменна в цих манекенів. Далі є ще манекени з пінопласту, то взагалі рагулі, в них плечі, десь він в мене там валявся, я не знаю, стоїть він в мене. Коли він в мене був один, от такий з ногами, я там на ньому ще якось штани приміряла, в нього завеликі плечі в того манекена. Сергій, по-моєму, його спиляв був і просто зашліфував наждачкою. Але все рівно, в нього настільки в того манекена з пінопласта іскажена оця верхня часть тулуба, що на ньому, ну, взагалі жахливо смотриться, навіть якщо просто ви одінете, то це ну просто жах, жах і страхіття. То краще оцей більш дешевий варіант. Тобто саме краще, якщо у вас взагалі нема грошей, купляємо бюджетний варіант. І ще одне, поки не забула, довге буде відео. Зайчики, ще обов'язково звертаємо увагу, якщо купляємо дешеві манекени, на оцю нижню часть тулуба. Є дешеві манекени, які я часто бачу, продаються. Є ось, бачите, це такий більш короткий, а в цього це для спідниць. Більш подовжена оця частина. І в чому буває біда? Я ж можу його зняти, ось вам поставлю. Прямо на стіл. Так? В чому буває біда? Оцей манікен, бачите, як завужується донизу. Це правильно. А є манікени, які зроблені з фанери, які донизу йдуть трохи розширені. І все. Ви на ньому не зможете пошити ні плаття, карандаш, нічого. То, що йде от розширення по трапеції, ну, підходить хіба що для широких плать. І все, там воно неправильно вже буде, неправильної форми, буде тягнути основну спідницю. Якщо вибираєте манікен, дивитесь, щоб оця нижня частина завужена була донизу, а не просто отак от розширена по трапеції. Це дуже важливо, дуже. Оце, ну, прям дуже-дуже важливо, щоб вона була отак от по формі карандаша. Ви зрозуміли, а не просто я отак трохи розширена. Я колись купила той трохи розширений манікен, коли ми купляли перший промисловий оверлок в Житомир їздили, ми в того хлопця купили той манекен. Він такий був, ну начебто нічого, не такі гарні стійочці, все. Але за рахунок того, що юбка розширена, я на ньому нічого не змогла шити. Тому що юбка розширена тільки для широких плать. Оце теж дуже важливо. Якщо немає грошей, то беремо це. Толк який з нього, в принципі, ніякого. Удобство в чому? Що ви можете те, що пошили, одіть і більш-менш роздивитися. Ну, отут ви зможете попрасувати рукав. Зможете? Зможете. Трішечки придати форму горловині? Зможете.
В принципі, зможете. Але враховуйте, що нема ключиць, тому прилягання, можливо, буде трохи не таке. Але, в принципі, норм. Лінія талії те, що підстрелена, нічого страшного, опустите вниз. Це якщо зовсім грошей нема. Те, що дуже здорова горловина, ну то вже буде, та якщо сорочки шить, враховуйте, що тут горловина, ну, заширока для цього манекена, вона товстувата. Ну нічого страшного. Якщо є гроші, то купляємо нормальний. Тільки без отих плечей, якщо шиємо плаття. Якщо ви шиєте купальники, верхній одяг, то з подовженими плечами. Якщо шиємо більш-менш плаття і щось таке, купляємо манекен з обрізаними оцими плечами, щоб не висунуті були плечі, бо неудобно. Коли ми одіваємо плаття маленького розміру на отой манекен, у вас плечовий зріз, тут ми вдіваємо вроді нічого, да? А коли ми одіваємо на те плаття, кажеться, що плечі малі і тягнеться весь виріб. В кожного цього манекена своє призначення, вони всі різні. Тому ось так, зайчики, враховуйте це, що вони різні. Але найкращий варіант, самий бюджетний, дешевий, якщо немає взагалі грошей, беремо отакий. Стеклопластик чи стеклокераміка, чи якось так. В общем, воно зроблено типа епоксидної смоли, оцей манекен. Він вічний. В нього в основному чорний чехол, чехол бажано шити світлий. Тоді вам краще буде видно, краще орієнтуватись. Як шити чехол, є відео, кстати, на каналі, просто з мікромасла або з трикотажу Дайон. Оце те, що хочу сказати. Є гроші, купляємо дорогий. Нема грошей, купляємо що-небудь, але це у вас не орієнтир, що на нього треба якось там орієнтуватися. От настільки нюансів. А саме-саме краще це робити завжди примірку на людині. Тому що жоден з цих манекенів не відповідає людській фігурі. Жоден. Він вам тільки для роботи. Це все одно, що ви рахуєте, що це у вас гладільна доска. Ця така, ця така, а ця така. Все. Це у вас робочий інструмент, як ножниці. Ці підходять, ті не підходять, ті трохи криві, ті трохи косі. Це робочий інструмент. Він вам ніколи в житті не замінить того, щоб от ви взяли, з нього зняли мірки, зробили викройку, потім на нього прицепили, на ньому красиво, а цю річ продали, вона на людині буде жахливо. Це правда, я вам кажу. Тому просто орієнтуємося як на помічники. Це те, що хотіла сказати. Не знаю, настільки була корисною, можливо, ще щось я мала б вам би розказати, але ось таке буде відео про манікени. На цьому все. Цьомки-бомки бувайте, не забувайте ставити вподобайки. Якщо ще є у вас якісь питання, запитуйте обов'язково, ну, тому що буває таке, що щось просто я упустила із виду і не сказала вам. Але в основному розказала основне. Не заморачуйтесь і вибирайте от те, що я вам кажу. Не беремо пінопластові, бо вони будуть рахіти з такими якимись плечами непонятними. Більш-менш з нормальних, ті, що в Україні можете купити, це оце. Якщо є гроші, то купляємо м'який, але краще без отих плечей. Зрозуміли. Не забувайте ваші лайки, цьомки-бомки, пока.